Так, всім привіт, сьогодні у нас вже частина друга, напевно, другий день роботи. Так, вчора помалювали ми рішетку, помалювали ми капот, отут він спертий, плюс там гаражі, підножки це все є. Сьогодні у сьогодні нас по планах, зараз покажу, побавився. Довго, у мене вже на нього сил немає. Від... Відчистив я його до білого металу, що звідси що з другої сторони. Зараз покажу, чи ми його будемо крити. Також підножку все пошкоклював, поклеяв, поклеїв е, ебоксидна смола з сіткою. По ґрунтую, цілу цілою її грунтувати не буду, тільки де отак, вниз, щоб не перебивало на фарбі. Так, купив я ґрунт. Тепер от така водичка, вона такого сірого кольору. Ця водичка є для пластмаси, яка чорна пластмаса. М -м Перед тим, як ґрунтувати чорну пластмасу, підкрильники, треба цією водичкою. Все покрите, аж потім ґрунтовку і потім фарба, тому що не буде, буде все лущитися, відлітати. Так, а це для бампера це реактивний ґрунт проти ржі. Перед тим, як ґрунтувати, треба покрити його два рази. Бампер, потім ґрунтовка, потім фарба. ну Це розчинник. Це хлопці сказали, що цим ґрунтом ну, на довгий час що ржа не буде. Вилазити ручку. Ручку я теж вчора заклею, підшпаклював. Треба зараз перетерти, ручка буде готова. Там все поскладено стоїть, лишаються у нас відкривники і і, -і. підножка. Я її вже теж заклею Тут я не міг долізти <клух> середини, виходить, я Прорізав майже наскрізь, і розширив і все епоксидною смолою засипав. In my lane, fast, call it high speed. I've been working hard, yeah, I've been working nightly. If you think you'll win, huh? Nah, Not likely. I be taking shots, yeah, cold blooded, icy. Watching numbers grow is what I call sightseeing. In the front row, run it up when they hype me. The following grows, they know how to ignite me. Call me CEO, I've been running sh right, see. In my lane fast, call it high speed I've been working hard, yeah, I've been working nightly If you think you'll win, ha, nah, likely I be taking shots, yeah, cold-blooded, icy Watching numbers grow is what I call sightseeing In the front row, run it up when they hype me The following grows, they know how to ignite me Call me CEO, I've been running shit right, see And I ain't playing games, I create my own lane Making pleasure out of pain, uh. Turning losses into gains, I'm the boss, I'm making change, I've been rocking this exchange, uh poppin' off and risking things, gonna make a fucking name. I just wanna be famous. But I don't want that cheap fame no I'm not that vain. I just wanna be greatness, I just wanna be take a loss, well, the That's why I'll make it it to top, yeah, I I And I'm never getting lost, get after Investing in my own stock, cuz it's faster than any crypto, hit's go, let me spend. Everything that you see is something I invent. Це все передерта. Зараз ми ці маленькі деталі. Ручка, дворники, і ці замки. Дверні. Це я сам зараз буду малювати. Тому що по часу я не встигаю, а треба, щоб воно підсохло, бо воно іде в два кольори.